Коси коса поки роса. Нижній редуктор для мотокоси виявляється дисплеєм для зарядної станції. Навіть з підкладкою підсвіткою. Бачу, тут просто біла підсвітка, може індикатор не такий. Ні, воно все таке саме. Бачите, малюнок кольором зроблений, знизу видно, то просто без підсвітки не було видно. Все, впаюю, бомба. Наче казали, від такої самої станції більшої потужності кількість виходів співпадає. Але не бачу картинку понизу. Цікаво, чи запрацює, цікаво, чи буде сумісним. Ну, варіантів нема. Треба розбирати станцію, мені її ще вдалося вернути. І пробувати ставити, паяти. До роботи. Було в нас ось так. Глянемо, як буде. 38 пін, pin to pin, розмір дисплея той, кількість пінів та. Шкода чоловіка, який то випаював, бо то мав купу сексу. Мені легше, я то можу собі зараз відкусити і просто поміняти по одній нозі випаяти. Курчаляга то запхати тяжко. А що казати про випаяти такий дисплей без пошкоджень? Ото чоловік заморочився, щоб мені допомогти. Щиро вам дякую. Ну, останній пін. Вставай! Так і хочеться гепнути, але тут такий варіант не пройде. Чуть припіднімеш, інші ноги вилазять. Ну, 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 давай. Є, ура, ми це зробили. Запаюю. А стало отак. О! Супер! Дякую. Разом до перемоги. Хай працює. А заодно виліз маленький косячок. Відсотки йдуть, бо БМС-ка рахує по собі заряд, а потужності не відображаються, тому що вони передаються по шині з інвертора і, напевно, там є пошкодження. Тому що все працює, струм зарядки валить, вихід працює, але немає потужностей ні по виходу, ні по входу. Байпас працює, тобто повністю справне, крім індикації потужності. Тобто навіть залишок роботи відображається по БМС, а потужності не відображаються. Добре, що вона не падає в помилку. Повезло. Зараз ще повторно розберу, попробую глянути до інвертора, до морди. Шлях, так воно буває після серйозних травм. Механічних дефектів я не познаходив. Ось червоний шлейф. Тут все на місці, на інвертор через Гальванічну розв'язку валить на проц інвертора. Далі пішло на морду. На морді теж ж механічно все ціле. Коротше, геморой. А хлопці кажуть, давай станцію, нафіг треба ту потужність, рівень заряду показує, залишок показує, хай буде, давай станцію. То я перехрестився, як то кажуть, і слава Богу, бо мене вже та станція втомила, нерви в мене теж не безкінечні. Коротше, я з того тішуся. Буде без потужності, але вже і так зробили чудо. Збираю, збираю, віддаю. Мені таке пороблено. Інвертор був з 51-ю помилкою, типові проблеми вікові. Виправив. Якби працює. Працює, коли включений. А якщо його виключеним включити, от відключена кнопка взагалі, він сам вмикається, видає 32-гу помилку, видає пустий акумулятор, потім повний і так по колу. А якщо його включити, нажимаю кнопку, клацнуло реле, прошу дуже, він працює без помилок. Я трохи в шоці. Розбираю повторно, буду думати. Да, то мав бути простий ремонт, раз-два зробив, віддав. Но не тут-то было. Що я знаю, що я маю? Інвертор повністю справно працює, поки включений. Тобто є комунікація, є всі живлення, є всі режими, ну більшість, які я на столі перевіряв, все працює справно. 32 помилка – це є комунікація. Комунікація морди з головною платою. Тобто, якби виходить, що морда не бачить сигналів з головної плати і, відповідно, падає в помилку. Відбувається це на виключеному інверторі. Після включення сигнали появляються і нормально працює. Тобто мозок справний, морда справна. Відключаємо живлення інвертора, починаються цирки. Тобто виходить, що не знімається живлення на морду, скоріше за все, або на частину інвертора, бо при відключенні він би мав продути вентилятори і, по ідеї, виключитися, якщо я не помиляюся. В тому числі загасити морду. А цього не відбувається, і при пропаданні сигналу з основного проца падає в 32-гу помилку. Значить, треба йти по живленню і зрозуміти при включенні-виключенні кнопкою, що заживлюється, а що не заживлюється, точніше, що не відключається при знятті живлення з кнопки. От якось так. Тільки як то робити, зараз буду думати. Добре, тепер краще. Тепер напруга подана від акумулятора, точніше від блока живлення, на виключеному воно виключене. Помилок немає. Ну, на виключеному помилок ніколи немає, то зрозуміло. Вмикаю.
Запуск є, одне реле, відлік часу. Запуск, друге реле. Працює. Батарею бачить заряд правильний. Напруга в нас 53 з копійками вольта, відповідно повне. Вимикаю. Пішла продувка і виключилося. 32-ї помилки немає. Добре, проблемою менше. Що було, я вам навіть покажу. Транзистор втомився. СМДшка. ПНП. Отам, всередині десь, того інвертора. Надивляться люди в тих ваших інтернетах всяких відосиків, а потім лікуються, як то кажуть, ремонтують робоче. Зарядка від Тесли не працює, так як у вас на відео. Розібрав, не бачу проблеми. До речі, можна використовувати як подовжувач. Гарно підходить. Ставимо, чекаємо, коли ініціалізується. І пробуємо заряджати. Прошу дуже, працює. Добре, давайте візьмемо більшу потужність. Що в мене тут? Калорифер є. Включаю калорифер. Пів кіловата. Працює. Кіловат даю. Працює. Кіловат тягне. Є сенс перевіряти на більшому навантаженні? Думаю, ні. Коротше, робоча. Збираю. Виключаю заряд, відключаю. Зручно, не придумали. Подовжувач Тесла. Зарядний пристрій на 59 вольт там, по-моєму, виходить. Та 59,2 вольта, 1,6, 2 ампера. Але наполовину міської мережі нашої. Від крісла для людей з особливими потребами. Гвинти сховали за наклейкою. Глянемо, чи можна переробити на нашу мережу. Звичайний імпульсник, по вигляду досить недорогий. Що ж там всередині? Знайома нам зарядка, як для ребів. По конструкції тільки на менший струм. Тут є шимка, скоріше за все. І ми теоретично це попробуємо переробити. Можливо, шпаруватості заповнення шимки вистачить, щоб воно їхало на 220 вольтах. Для цього нам треба поміняти обв'язку шимки і конденсатор на людську напругу. А далі дасться чути. Так, підпаюю собі резистор 47 Ом до захисту. Тут є захист від переплюсовки. Тобто, поки не включиться акумулятор правильної полярності адекватної напруги до виходу, зарядка вихід не заживлює. Лампочку вже забираю. На холостому воно працює. Струм мені потрібно DC.
Скидую девіації, десь біля ампера мало би бути. Стрельнути не повинно. Включив. Є запуск. Підозріло малий струм. Показує 280 мА. Чому? Вроді ж правильно, 50 Ом, 50 вольт, 1 ампер. Беру 10 Ом умовно. Зарядка мала би обмежити струм. Резистор вже гарячий. Є іскра. Зарядка йде в захист, клацає, але струму дати не хоче нам потрібного. Трохи дивно, зараз ще буду розбиратись. Вентилятора нема. Може, вона перевіряє його, але навряд чи. Вентилятор вже працює. Ні, воно, напевно, 10 Ом бачить вже як замикання. Візьму трошки більший резистор. Знайшов ще якихось 47 Ом, то як мінімум би в нас мав подвоїтись струм. Резистор вже гріється добряче. 300 мА. Струм росте, оберти вентилятора падають. Якось так воно працює. До вихідних кіл ми не пхалися, вхідні кола перероблені, перегріву немає, працює адекватно, наскільки та китайська штука може працювати. Підозрюю я, що вона максимально заявленого струму не видасть, ну але як би заряджати буде, раз воно було вже з тою коляскою, хай буде, збираю.